Сьогодні ми з вами відзначаємо День Європи. І значення, важливість цього свята ми починаємо розуміти лише зараз. Адже Європа для України – це не просто географічне поняття, це є майбутнє України, це є її історичний дух. Європа – це є національна ідея, яка панує в серцях українців, яка об'єднує український народ, об'єднує всю нашу країну. Але, на жаль, Європа сьогодні для нас ще й кривава ціна, яку платить український народ і продовжує платити зараз для кращого майбутнього. Кращого майбутнього України, кращого майбутнього українських дітей. Сьогодні саме ми, українці, захищаємо Європу, захищаємо від варварства, захищаємо від тиранії, захищаємо від тероризму, від агресії, від мілітаризму, які навісли над всім нашим континентом. Ми, українці, сьогодні на передовій захисту європейської цивілізації. Наша Революція Гідності була революцією за Європу. Наша боротьба проти російської агресії є боротьба за Європу. Тому День Європи – це є наше українське історичне свято. Коли я зустрічаюся з європейськими лідерами, і ми обговорюємо, що є Європа і де є місце України в Європі, я завжди говорю, що Європа для нас є єдність і солідарність. Єдність європейських цінностей і солідарність в боротьбі за них. Єдність Європейського Союзу і солідарність з Україною. Я дуже вдячний всім країнам-членам Європейського Союзу, всій Європі за потужну і ефективну підтримку України в ці непрості часи. Щойно я завершив розмову з лідерами Франції і Німеччини, з канцлером Німеччини Ангелою Меркель і президентом Франції Франсуа Оландом. І вони від імені всього Європейського Союзу попросили мене привітати український народ і подякувати за ту велику боротьбу і велике зрушення, яке український народ досягнув за останні 2 роки.
Славетна перемога кримської татарки, українки Джамали на конкурсі Євробачення – це є також солідарність Європи з Україною. Євромайдан, Революція Гідності, самовіддана боротьба українського народу проти російського агресора за власний цивілізаційний вибір, за незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність абсолютно по-новому відкрили Україну і українців для всього європейського континенту. Їдкий смог радянської, а потім російської пропаганди розвіюється. І Україна впевнено постає в образі новітньої, надзвичайно перспективної, амбітної європейської держави. І Європа готова допомагати такій Україні якнайшвидше повернутися додому, до спільного європейського дому. І для реалізації цієї мети ми з вами маємо подолати два ключових виклики. Виклик перший – це ефективне протистояння російській агресії. І саме тому ми за 2 роки побудували за допомогою волонтерів, добровольців, кожного українського громадянина, українську армію. І вчора на засіданні Ради національної безпеки і оборони був прийнятий історичний документ, стратегічний оборонний бюлетень, який є дорожньою картою реформування сектора оборони і безпеки і побудови нового рівня співпраці України і НАТО. І на сьогоднішній день ми, які зупинили сотні російських танків, тисячі одиниць артилерії, навалу Росії, ми захистили Європу. І другий виклик – це виклик амбітних, ефективних, всеохоплюючих, системних реформ. Реформи, які змінять Україну. Реформи, які побудують Європу в Україні. Реформи, які відновлять справедливість. Реформи, які зроблять Україну надзвичайно ефективною державою. І що є дорожньою картою цих реформ? Це асоціація України і Європейського Союзу, угоду про яку ми підписали 2 роки тому.
Дорожня карта – це є план дій щодо безвізового режиму, який складав 140 пунктів, які ми виконали. І на сьогоднішній день ми знаходимося напередодні надання Європейським Союзом для українських громадян право вільно подорожувати Європейським Союзом. Це перший крок повернення України в велику європейську родину. Реформи – це і зміни до Конституції в частині верховенства права, судової реформи. Це також крок для встановлення справедливості. Реформи – це є потужні антикорупційні кроки. Ми всі є творцями нашого спільного прогресу. Ми всі прагнемо того, щоб Україна стала справжньою історією успіху. І я впевнений в тому, що все в нас получиться. Я впевнений в тому, що одного дня найкращі українські громадяни займуть свої місця в Європейському парламенті, Європейській комісії, в європейських інституціях. Це буде той день, коли Україна посяде достойне місце серед країн-членів Європейського Союзу. Я переконаний, що одного дня українська мова набуде статусу офіційної мови Європейського Союзу. Я вірю в об'єднану Європу, наш спільний дім. Я вірю в об'єднану, сильну, демократичну європейську Україну. Я вірю в мир. І я переконаний, що ці діти, які стоять поруч зі мною, і які є переможцями українських олімпіад, є першими кандидатами на майбутнє представництво України в європейських інституціях. Я вірю в Україну, я вірю в український народ. Я впевнений, все в нас буде добре.